Безпілотники по Джанкою в день приїзду Сі до Москви. Це було дуже добре. Звісно, краще, щоб ці безпілотники прилетіли до Москви, а не до Джанкою. Щоб безпілотники прилетіли в Москву, а Сі приїхав до Джанкою. Втім, навіть навіщо йому Джанкой? Це було дуже добре, і це, звісно, що це була відповідь. Крім чисто військових завдань, які стояли перед нашою розвідкою в цьому плані, чи тими добрими людьми, які організували приліт цих безпілотників, стояли і пропагандистські завдання. Треба було зіпсувати торт Путіну. І цей візит вирішили псувати взагалі всі. От всі вирішили відв'язатися на цьому Путіні і на цьому Сі. В першу чергу, звісно, прем'єр Японії, який прилетів до Києва. І це було абсолютно несподівано для китайців. І там зараз істерика. Ви просто не уявляєте, яка істерика зараз стоїть в китайській, взагалі в далекосхідній пресі. Візит японського прем'єр-міністра до Києва в момент візиту Сі в Москву, це сприймається ледь як не оголошення війни. Перл-Харбор, такий китайський. І от японець вирішив таким чином відв'язатися. І це дуже добре для нас, крім всього іншого, що Японія значно зараз збільшила витрати на оборону свої. У неї дуже цікаві програми по винищувачах. Ну, взагалі, це передова країна. І я думаю, що яка нас підтримує, і нам є що просити у Японії, нам є що у неї запозичувати. Бачите, як от воно трапляється. От Британія з одного боку такий симпатичний острів, а з другого боку такий самий симпатичний острів Японія. І оці острівні країни нас підтримують. Два острови мої, два острови. Така, здається, пісня, хоча ні. Два кольори там співалося. Ну, так можна переробити. Будемо співати «Два острови мої, два острови». Червоне – це журба. Ні, червоне – це любов, а чорне – це журба. Ну, журби там немає. І те, і те любов. Наші брати чехи так само одразу відправили делегацію на Тайвань. Китай так само дуже болісно сприймає будь-які делегації офіційні, які приїздять на Тайвань. Ну, так само, як ми болісно сприймаємо будь-які делегації, які приїздять в Крим офіційні, якщо вони офіційні. І от чехи теж не підкачали, от поїхали на Тайвань. Байден так само вчора видав, чи сьогодні навіть, вчора видав указ про розсекречування даних розвідки щодо ковіду.
Це давня тема, що ковід – це витік з лабораторії китайських в Ухані. І якось американці намагалися в політиці не так, щоб сильно користуватися цією темою. Хоча впевненість в тому, що це саме так, уже давно є і в американській розвідці, і в американському істеблішменті. І от тепер вони, здається, будуть цим активно користуватися. Адже цим витоком своїх лабораторій, які Китай не визнав, Китай завдав світовій економіці, економіці розвинених країн страшного удару. Тобто він відповідальний за це. Можна ж і спитати. А чому не питати за такі речі? Тобто уявіть собі, цей Сі бідолага сидить з Путіном в грановитій палаті, щось вони там обідують, і йому треба промовляти якісь нескінченні китайські фрази ні про що. І в цей же час він весь час думає, так, прем'єр Японії в Києві, так, чехи на Тайвані, так, американці зараз будуть витягувати жили по ковіду. І от що з цим всім робити? Тобто настрій геть поганий в зв'язку з цим. Останнім часом китайцям дуже намагався сподобатися Патрушев. Він представляв себе чи свого сина як наступника і як людину найбільш впливову після Путіна. І справді людина номер два. От приїжджає Сі, а він же їм відома людина, тобто він бував останнім часом в Китаї, і контакти там дуже сильні з китайцями. Приїжджає Сі, а Патрушева відправили в відрядження проводити якусь нараду, ледь не з якимись там аграріями, з аграріями в Ульянівську область. Тобто найбільш значуща політична подія в країні, приїзд Сі – це от Бог сходить з неба, китайський божок з'явився. І звісно, що Патрушев хотів там бути, хотів там мільтішить. І тут в Ульянівській області який жах. Це свідчення того, що гризня там уже йде. І гризня не тільки в оточенні Путіна. Путін уже починає гризти своїх найближчих соратників. Ми не сказали, що під візит Сі і ще це рішення Гаагського міжнародного суду щодо притягнення Путіна до відповідальності в якості воєнного злочинця. Це хороша атмосфера і ще краща атмосфера для візиту. І навіщо цей бідолага все-таки приїхав, цей самий Сі?
Виглядає так, що це не був аж надто розумний крок з його боку. Виглядає, що так само, як для Путіна, розумніше було весь час готуватися до війни, загрожувати війною, загрожувати вторгненням, але не вторгатися, так само і для Сі краще було би весь час готувати візит. Тобто, якщо він хотів мати аргумент для розмов з Байденом щодо того, що він ось-ось може підтримати в чомусь Москву, от він туди поїде і там щось зміниться, і це буде справді подія світового рівня, то краще було би готувати це подовше. От він поїхав, а нічого ж не зміниться. Тобто, крім оцих от довжелезних фраз, нічого не буде. Нового, принаймні. Тобто бідолагу зараз всі облили брудом, всі над ним познущалися від українців до американців, і навіть до Гааги, і навіть до чехів, а тим паче японців. А що він з цього виграв, з цього візиту? Тобто все, що він міг отримати, він уже мав. Він мав безкоштовний газ і він мав найдешевшу в світі нафту від Путіна. Він заганяв туди китайські товари. В Хабарівському краю вже почали, і ще до цього візиту почали потроху міняти назви топонімів на історичні, тобто на китайські. Ну, вони підпишуть два секретних протоколи. Щось там по космосу і ще щось таке. Це могли би підписати і міністри закордонних справ. І протоколи ці так само недоленосні, наскільки нам відомо, з-під машкари їхньої секретності. Візит готувався зарання і довго, це був візит у відповідь. Якби була нормальна міжнародна ситуація, то цей би візит мав би відбутися, само собою. Путін приїздив в Китай, а зазвичай на приїзд одного лідера в країну, лідер тієї країни має відвідати його країну таку ж кількість разів і на такий самий час. І Путін приїздив на Олімпіаду, довго там залишався в Китаї. Китайці мають підстави бути вдячними, тому що Путін нібито відтягнув початок повномасштабного вторгнення до закінчення Олімпіади для того, щоб не псувати їм свято. Та крім всього іншого, взагалі це добре користатися московитами, вони такі зручні зараз. Ну, але тим не менше, можна це було робити не прямо зараз. Все-таки вони простуваті хлопці, ці комуністи. То у нас про мудрість китайців якесь таке враження, чому склалося, неможливо зрозуміти. Просто тому, що їх багато і тому, що вони зараз багаті, тимчасово стали. Але це ненадовго. У Китаї ж завжди так. От вони розпухають, розпухають, не розпухають, потім 50 років громадянської війни, чи 150 років громадянської війни, потім знову потрошку розпухають, потім знову 150 років громадянської війни. Так буде і зараз. Чому там мудрість така особлива?
Ну, я не знаю, там почитайте Конфуція. Там можна знайти мудрість тільки, якщо дуже сильно напружитися. Почитайте будь-кого завгодно та подивіться взагалі на їхні рішення. Згадайте боротьбу з горобцями. Найбільш мудре їхнє рішення було свого часу почати співпрацювати зі Сполученими Штатами. І це найбільш мудре рішення за всю історію Китаю. І найбільш дурне рішення за всю історію Сполучених Штатів. Окрім всього іншого, всі розуміють, що у американців важелів впливати на Китай, псувати йому кров значно більше, ніж Китай може здобути цих важелів через Московію. Все зав'язано на економіку. І для Китаю все зав'язано на економіку. І от у китайців, у американців є можливості сильно підірвати китайську економіку. Вони утримуються від цього тільки тому, що великі проблеми в китайській економіці вдарять і по них. Але, як ми знаємо, англосакси часто здатні на речі спонтанні, на речі теж часто нелогічні, на речі, які йдуть від душі, а не від гаманця. Ну, скажімо, вступ Великої Британії в Другу світову війну. Ну, скажімо, вступ Сполучених Штатів в Першу світову війну. І багато інших. Тобто багато що американці. Або там, скажімо, американська інвазія в Ірак. Що це було? Це просто так, от справді захотілося. Жодної економічної доцільності в цьому не було. Або довга війна в Афганістані. Так само жодної економічної доцільності та й жодного здорового глузду в цьому не було. І тим не менше вона так довго тривала, просто тому, що американцям хотілося, просто тому, що вони вважали, що це правильно. Так от, якщо на якомусь етапі вони будуть вважати правильним підопустити Китай, вони його підопустять. На цьому етапі, браття, я маю нагадати вам, що діє батальйон «Братство» і що батальйон проводить рекрутинг. Він набирає християн в свої ряди. Тому що серйозно ставиться не тільки до справ війни, але так само і до справ віри. І вступаючи в батальйон, ви змушені будете багато віддати йому, багато своєї мужності, багато самовіддачі, багато праці, тому що розвідувальна диверсійна діяльність навіть на етапі підготовки – це серйозна і важка праця. Але натомість отримаєте ви найкращі речі в світі. 4S, я би це так сказав би. Якщо ми вже маємо справу з китайцями, то китайці люблять такі от речі. 4S – це сім'ю, сенс, славу і нарешті спасіння. Телефони, за якими можна записатися на співбесіду, вказані внизу під відео. І, як завжди, наша з вами улюблена Угорщина відмовилася підписувати заяву Євросоюзу спільну щодо ордеру на арешт Путіна. Це нічого не означає, просто це такий жест, що от ми не за, нібито. А так само демонстративно відмовилися брати участь у європейській програмі закупівлі снарядів для української артилерії. Угорщина – це така собі хитро зроблена Білорусь. От того самого хотів Лукашенко свого часу, тобто підмахувати Путіна, але доїти Євросоюз. От бути ніби як ближче до Заходу, Путіна цілувати в дупу, але щось там отримувати від європейців. А угорцям вдалося. Я не розумію, навіщо цей прикол Євросоюзу і НАТО. Угорщина явно п'ята нога в телегі Європейського Союзу. Вона там не потрібна. От її треба видалити, а взяти туди Україну. А Угорщина хай лишається сама собою, без інвестицій, хай вона живе з Путіна краще. От наскільки добрі і приємні люди угорці, настільки огидним являється їхня влада. Так буває. З українцями також таке часто бувало. Хороші люди, влада огідна. Гармонія досягнута, така абсолютна гармонія завжди існувала тільки в Московії. Там і влада, і народець завжди були огідні. Також наша улюблена резидентура УПЦ ФСБ. Коли їх почали піддушувати, то, звісно, вони стали робити заяви, що вони ж найбільш патріотичні насправді. Це не ми з вами патріоти, браття, це ФСБшні попи-патріоти. Вони кажуть, що вони насправді виховують паству любити свою батьківщину. Назву батьківщини, правда, не вживають. Кожний нехай здогадається сам, яку саме батьківщину. Що УПЦ ФСБ, кажуть вони, першою, це такі вони, таку вони адресу зробили до президента, де вони пояснюють, наскільки вони хороші і що їх не можна виганяти з лаври. Що вона першою з релігійних організацій рішуче засудила цю військову агресію і закликала своїх вірян стати на захист рідної землі. Ви пам'ятаєте таке? Я теж не пам'ятаю. Вони зробили це конспіративно тихо, так, щоб ніхто не почув цього заклику.
Її парафіяни нині перебувають у лавах ЗСУ. І це правда. От є люди у лавах ЗСУ, які, тим не менше, якимсь боком являються парафіянами УПЦ ФСБ. Чомусь ними не займається військова контррозвідка, цими добрими людьми. Але таке є, справді, тому що це розмір Всесвіту обмежений, а людська дурість обмежень немає. В лавах ЗСУ, на жаль, зустрічаються алкоголіки, на жаль, зустрічаються наркомани, на жаль, зустрічаються навіть парафіяни УПЦ ФСБ. Але це зовсім не означає, що ми маємо толерувати алкоголізм, наркоманію і УПЦ ФСБ. Вони пишуть, ці УПЦ ФСБшні митрополити, що наші священнослужителі із гуманітарними вантажами їздять в міста і села, що особливо постраждали від війни. Це найкраще прикриття, до речі, для розвідувальної діяльності в прифронтовій зоні. От в рясі з бородою і гуманітарний вантаж, 4 банки помідорів. І можна непогано, можна передавати інформацію ворогу. Родзинка на торті, вона відстоює територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, тобто УПЦ ФСБ, та рішуче засуджує російську військову агресію проти України. Просто блеск. Тобто всі ці москвопопи, коригувальники ворожого вогню, тобто всі ці митрополити на зразок Запорізького, які все своє життя працювали на Московію, вся оця от мішпуха, оце от Паша Мерседес, виявляється, він відстоює територіальну цілісність нашої країни. І виявляється, коли він набиває своє черево ввечері, то це він засуджує російську військову агресію проти України. Вони не переконливі в цьому. Переконливим є Гундяєв, московський лже-патріарх Кирил, який одразу, як і всі московські чиновники, як і Путін, вони же всі там виступили одразу на захист УПЦ ФСБ. Ви можете сказати, що УПЦ ФСБ, можливо, не просила Путіна і Гундяєва виступати на свій захист. Але уявіть собі, якби, наприклад, на мій захист виступив Гундяєв і Путін, вони б сказали би: Дмитру Корчинському не додають масло, Дмитру Корчинському платять за мало грошей, Дмитру Корчинському не надають належної шани в українському суспільстві. Ну, що би сказав би я? Що би сказали ви на моєму місці? Якби це вони сказали по відношенню до вас. Я сказав би, та собаки злі, заткніться, я не хочу вас чути, я вважаю, що ви за свої хвости маєте бути повішені під Спаською брамою Кремля. Але нічого подібного не сказало УПЦ ФСБ. Воно не проронило жодного слова. Тобто їм подобається, коли їх захищає Гундяєв. Чому? Тому що вони одне тіло з Гундяєвим і з Путіним. Вати, як ви знаєте, на жаль, багато. Що ви дивитеся українські ефіри, що YouTube ефіри, що цей телеефір єдиних новин, як він там називається, то ви бачите, скільки там вати. На жаль, її дуже багато в спорті, в професійних федераціях спорту України. Це дуже корумповані такі штуки. Всі там гуляють великі гроші, і тому там набирається всяка потолоч. Наприклад, Федерація боксу до останнього часу очолювалася одним відомим ватником, Продіусом. Зараз очолює людина патріотичних переконань, але це було зроблено з боєм свого часу. Є у нас Федерація тенісу України, і вона звернулася до Міністерства молоді і спорту і до Національного олімпійського комітету з проханням не відлучати їх від змагань, в яких беруть участь московити. Тобто вони хочуть грати в теніс з московитами. Розумієте, от наші солдати перестрілюються з московитами, а вони хочуть в теніс грати з московитами, себто спільно з московитами заробляти гроші. І це підписали такі ватники: президент Федерації тенісу Сергій Лагур, перша ракетка України Ангеліна Калініна, а також тенісисти Даяна Ястремська, Катерина Завадська, Надія Кіченок, Олександр Овчаренко, Владислав Орлов та Ілля Білобородько. Слухайте, хороше українське прізвище і вата в голові. Вони ж багато витрачають поту і зусиль на цей свій спорт. І все-таки так вони люблять гроші. От їх відлучають від цих міжнародних матчів, вони не розуміють. Вони кажуть, що якщо їх відлучити, то теніс зникне, великий теніс зникне в Україні, тому що на більшості цих матчів московити присутні, якщо вони не будуть брати там участь, то вони не будуть заробляти, їм буде так гірко в цей момент. Ну, братці, у нас в Україні, на жаль, під час повномасштабного вторгнення зникло багато дуже значущих речей. Металургійних заводів, багато людей було вбито, зруйновані цілі міста.
У нас підірвана економіка, у нас підірвана культура, у нас страшні речі відбуваються в країні. І країна, незважаючи на це, не капітулювала перед Москвою. Країна веде свою боротьбу. І ця боротьба принципова. Це боротьба на життя і смерть до останньої краплини крові проти окупантів. В цей же час тенісисти вболівають за теніс. Вони кажуть, ні-ні, ми маємо от лобизатися з московитами, ми маємо грати з ними в теніс. От ви там, хай вони вас вбивають, а ми будемо з ними в теніс грати, будемо разом розважатися, будемо гроші спільно заробляти. Тому що з кожного такого великого матчу, ви ж знаєте, там якось в якихось пропорціях ділиться. Щось іде одному гравцю, щось іншому гравцю, тобто вони спільно заробляють на кожному цьому матчі. Тобто люди ще нічого не догнали. Оці от тенісисти не догнали так само, як не догнали попи. І їм потрібно пояснювати всім цим добрим людям. В який спосіб пояснювати, я от, чесно кажучи, не знаю. Зараз трохи про культуру. 23 березня в культеатрі, де це і коли ви можете подивитися в описі під відео, Євген Гридунов буде говорити дуже цікаву лекцію про історію шаблі. Для мене шабля – це загадкова річ взагалі. А саме загадкове те, що робить її шаблею. Чого вона крива? Я чув багато легенд з цього приводу, багато різноманітних пояснень, жодного логічного. Я не чув пояснення з цього приводу. Кажуть, шабля має різати, а не колоти. Більшість шабель – це французька шабля 19 століття. Але от кочівницькі саблі класичні, шаблі половців, печенігів дуже за лезом подібні на неї, за формою леза і довжиною, до речі, леза. Дуже подібні на цю. Сказати, що нею зручніше рубати, ніж прямим клинком, точно те саме. Кажуть, шабля не пристосована для того, щоб нею колоти. Колять шаблею, нею кололи. Нею кололи кочівники, нею кололи французи, нею, зрештою, кололи всі, ну, принаймні наліво. Тобто ви рубаєте направо, але колите наліво, спробуйте туди рубануть. У вас не вийде, якщо ви сидите на коні. Тож це зброя кавалеріста. Зрештою, кавалерія досягла максимуму свого розвитку рівно перед тим моментом, коли вона стала зовсім непотрібною на полі бою, як це часто буває.
Британська кавалерія одна з найкращих. От цим палашом вона пишалася. Він прямий. Тобто ці добрі люди, які вже підходили науково до цього предмету і врахували весь попередній досвід, вважали, що кавалеріст має бути озброєним прямим клинком. Що кавалеріст, в принципі, має колоти. Не треба рубати. Колоти треба. Браття, я підозрюю, я не фахівець, але я підозрюю, що шаблями переважно кололи. Переважно кололи ними кочівники, переважно кололи, ну, окрім тих випадків, які є особливо екзотичними, наприклад, шамшир, те, що вже в 18 столітті, в 19 столітті, коли все це дуже криве, якось там ці іранці, якось там ці турки примудрялися з цим щось там робити. І кривизна леза, я підозрюю, знову ж таки, як не фахівець, пов'язана просто з тим, що лезо з вигином легше закалювати, тобто його не веде. Не так веде, принаймні. Якщо веде, то принаймні це непомітно в цій площині. І в зв'язку з тим, що лезо з вигином краще щодо переламу, краще витримує навантаження при ударі, ніж пряме лезо. Тобто пряме лезо при неякісному металі, а більшість середньовічного металу дуже неякісне, що воно краще тримає просто-напросто. Тобто це пов'язано з властивостями спротиву матеріалів. І це пов'язано з кращими характеристиками щодо переламу леза, ніж це пов'язано з якоюсь чисто бойовою необхідністю. Щось там, якась там хитра техніка, чи щось там особливо цей кавалеріст мав різати, кого він нафіг мав можливість різати? Та рівно нікого. У Стендаля є чудовий момент в одному з романів, коли молода людина тікає з Італії до Наполеона і потрапляє якраз битва при Ватерлоо. І він бачить вбитого гусара, це вже біля поля бою, вбитого гусара, він бере його шаблю і хоче встигнути на полі бою. Там стара маркетантка каже йому, вона бачить, що хлопчик недосвідчений, каже, ти коли зустрінеш ворога, ти не рубай його, ти коли? Стендаль глибоко розумів сутність справи. Коли у нас вичерпається порох і коли дійде до кавалерійських атак, браті і сестри, ви не рубайте, ви коліть. От саме з цією зичливою рейнментарською порадою я хочу сказати вам моє бадьоре українське звитяжне амінь. І пам'ятайте, Сі Цзіньпин хоче, щоб ви розмовляли мовою Путіна.